Дорогі друзі та колеги, з вами SHARK TRADE. Сьогодні я розкажу вам, чим платформа SpreadFighter така особлива на сьогоднішній день, і перегляну один із моїх workspace шаблонів, який я створив для короткострокової торгівлі типу intraday. Отож, не будемо витрачати наш час і почнемо. Справжня проблема для учасників ринку на сьогодні – це тотальна дезінформація, яка викликана конфліктом інтересів. Великим учасникам взагалі немає сенсу розкривати свої методики, підходи та алгоритми. Якщо бути відвертим, рітейл-учасники для них є по суті м'ясом. Брокери теж не зацікавлені в тому, щоб ви заробляли. Вони зацікавлені в тому, щоб ви торгували багато, торгували часто та на великі об'єми, щоб генерувати комісії. Приватні інвестори завжди отримували лише пізню спотворену інформацію, яка лише підживлювала інтерес нести гроші на біржу, щоб він не згасав. Поява SpreadFighter сьогодні – випадок, який міняє правила гри. Ви отримуєте доступ до передових технологій, до актуальної інформації, яка валідна прямо тут і зараз. Актуальність нової платформи полягає в тому, що інструменти SF дають трейдеру значні переваги над іншими учасниками ринку, про які ми зараз з вами і поговоримо. Отож, наближуючись ближче до суті, є два найважливіші питання, на які кожен трейдер повинен відповідати щодня. Що торгувати і як це торгувати. Це зводиться до пошуку різних торгових ситуацій і підходу до них у той чи інший спосіб. Наступне логічне питання, яке має у вас виникати: що вам потрібно шукати на маркеті? І відповідь досить проста – те, що активне і має волатильність. Іншими словами, ви торгуєте відхилення від ринкової структури. Очевидно, що ваші потреби також залежать і від вашого стилю торгівлі, але я думаю, що ви рідко захочете торгувати price action у вигляді штрих-коду. Простіше кажучи, шукаєте ви двіж і суєту. Говорячи про кореляцію, 90% альткоїнів слідують за біткоїном 90% часу. Тому наше перше завдання як трейдера – знайти те, що виділяється в структурі ринку, те, що відхилилося від неї. Більшість із вас вже бачили спагетті-чарти, які можуть це демонструвати. Сьогодні я не збираюсь пояснювати, чому відбуваються відхилення та девіації, тому що це не сьогоднішня наша тема для відео. Досить часта помилка практично всіх рітейл-трейдерів – за інерцією люди починають купувати активи, які вже достатньо сильно виросли. Популярною причиною цього, наприклад, може бути повідомлення від якогось блогера, де говориться, що ось цей актив зараз цікавий, виріс на стільки-то відсотків і його потрібно купувати. Після чого натовп безвідповідально підбирає цей актив. Чому взагалі так відбувається? Тому що вони не знають про правила регресії до середнього, і що з кожним відсотком, на який зростає ціна, яка йде в розріз з основним ринком, підвищується ймовірність того, що у нас буде якесь повернення до середніх справедливих значень.
Саме через таку високу кореляцію альткоїнів як до біткоїну, так і між собою, у нас з вами з'являється можливість монетизувати правила регресії. Наприклад, модуль Market Ratio дозволяє нам визначити, наскільки сильно актив відхилився в той чи інший бік від загального ринку, що є взагалі вкрай важливим саме структурним аспектом ринку криптовалют. Наприклад, може стати ситуація, що якісь активи починають дуже сильно перформити весь ринок та починають неймовірно зростати на малоактивному ринку. Чи протилежна ситуація, можуть недоперформлювати ринок і відставати від загальної кон'юнктури, чи взагалі падати. Виявляючи такі моменти, ми з вами можемо значно підвищити наше математичне очікування в плюс, наприклад, купуючи перепродані активи і продаючи перекуплені. Взагалі, такий контртренд не обов'язково при цьому відторговувати. В будь-якому випадку ця інформація нам допоможе не купувати, наприклад, вже занадто перекуплені активи, які занадто сильно виросли. Рухаємось далі. Тепер, коли ми знаємо, що шукати, постає питання, як це шукати. На ринку багато різних сканерів, але інструменти SpreadFighter перекривають більшість моїх потреб. Впевнений, вони вам теж пригодяться та сподобаються. Інструментарій підходить під різний стиль торгівлі. Давайте ближче розглянемо цей workspace. На екрані ви можете бачити два цінових графіки. Графік посередині – молодші таймфрейми, графік лівіше – старші таймфрейми. На кожному чарті у мене додано різні індикатори. На чарті з молодшими таймфреймами я використовую Manipulation Monitor, Net Open Interest, Liquidations плюс Stop Killer, Depth of Market та Spot Futures Dominance. На чарті лівіше зазвичай застосовуються старші таймфрейми від 1 до 4 годин. Індикатори на ньому добавлені мною в більшій мірі для аналізу фактичної лімітної ліквідності в книзі ордерів на різній глибині, такі як Bid-Ask Imbalance та Best Ask and Bid Size. Також обидва графіки мають додані Order Flow Intensity. На ціновій лінії можете бачити ще додані інструменти типу HFT Activity, Power Trades, Spoofing Highlighter та допоміжні сповіщаючі індикатори Open Interest Spike. Це те, що я особисто використовую, але ви можете додати будь-які індикатори, які ви хочете відносно вашого стилю торгівлі. Для зручності список усіх індикаторів розділений на групи, та кожен індикатор помічений відповідним тегом. SFM – мікроструктура, SFT – технічний аналіз, SFS – Sentiment, SFRM – ризик менеджмент. Далі ми маємо модель Margin Levels, або, іншими словами, карта предиктивних ліквідацій. Це кількісна модель, розроблена для виявлення областей, де можуть відбуватися великі ліквідації. Можливо, для когось стане відкриттям, але вже давно не секрет, де стоять відкладені заявки ліквідації. Но насправді це не складно порахувати. На сьогоднішній день є різні сервіси з таким інструментом, проте по них є нюанс. Загалом позначу, у конкурентів SF є кілька косяків. Вони не вміють коректно рахувати об'єми ліквідації.
SpreadFighter потрапляє в об'єми, тобто ту відкладену заявку, яку модель показує, ви з високою ймовірністю побачите в стакані, коли ціна її тригерне. Друге. Моделі конкурентів не вміють забивати, грубо кажучи, ліквідації, якщо вони не будуть виконані, тобто тригернуті. З проблемою кластерів ліквідацій, що зависають в SF, стикатися не доведеться. Моделі Margin Levels реалізовані у вигляді трьох віджитів. Margin Levels DOM – стакан з лімітною ліквідністю, де зеленим відображається bid, а червоним ask. Сюди додані ліквідації, тобто ті самі показники моделі, вони підсвічуються синім. Ви можете з легкістю співставити обидва типи інформації. Це Margin Levels Chart. Це гістограма, де відображаються тільки ліквідації. Ви можете натиснути на окремий рівень, щоб додати його на свій графік, або натиснути на кнопку Draw All, і вони відображатимуться на ваших зв'язаних цінових графіках. Третій віджит Margin Levels Screener допомагає заощадити час та легко знаходити активи, які знаходяться близько до значних рівнів ліквідацій. Наступне. У нас є стрічка ліквідацій. На ній показано фактичну ліквідацію, отриману від Binance. Об'єм ліквідації, який проходить по ринку і потрапляють у стакан, це не секрет. Цю інформацію вам віддає біржа по API. Справа в тому, що коли по ринку проходять дуже великі ліквідації, не типу звичайної на $100, ось цей об'єм ліквідації, він у стакан не полетить, він піде на OTC. Піде вона маркетмейкеру, і маркетмейкер з цим об'ємом щось повинен буде зробити. Проте це вже не сьогоднішня наша тема. Окрім Liquidations, згадаю також доступну кількісну модель Stop Killer. Розробники мали можливість побудувати модель виконання стоп-лосс ордерів. Ну тобто є модель, яка показує, що чийсь минулий об'єм по ринку – це виконаний чийсь стоп-ордер. І була можливість перевірити цю модель на реальних біржових даних, тобто порівняти реальність із фактом. Вийшла цікава історія, що SF-модель, яка показувала виконання стоп-лосс заявок, вона попадала з точністю більше 90%. Тобто модель стоп-кілера, вона вам показує, кого на ринку зараз відступили. Працює абсолютно аналогічно як ліквідації, взагалі всі стопи, які по ринку проходять, ми бачимо. Платформа цю тему вміє підсвічувати, тобто прямо підсвічує моменти, коли хтось втрачає гроші. Щодо того, як це можна використовувати на вашу користь. Зрештою, це залежатиме від вашого стилю торгівлі та вашої стратегії. Зачіпаючи тему стратегії, питання, які взагалі в трейдингу стратегії є? І насправді стратегії то глобально всього дві. Перша стратегія моментум, торгівлі на продовження тенденції, характеризується низьким вінрейтом та високими показниками risk-reward в сторону прибутку. Друга mean reversion, контртренд, торгівля до середнього, торгівля відхилень з розрахунком на повернення ціни до якихось своїх справедливих значень. Стратегія характеризується високим вінрейтом, проте ваш збиток на угоді може бути великим.
Далі ми маємо модель Manipulation Monitor, мабуть, один із найпотужніших інструментів, доступних на ринку в даний час. Manipulation Monitor – це класична мікроструктурна модель, яка оцінює цю саму мікроструктуру і говорить користувачеві про те, що чи є зараз в активі якийсь активний учасник чи ні, дасть знати про зміну алгоритмів в певний момент, які якимось чином по-іншому почали впливати на об'єми торгів, постачання ліквідності та іншу мікроструктурну активність. Manipulation Monitor вам якраз таки і говорить про те, що зараз в активі почався якийсь двіж. Інструмент не дає вам відповіді на те, що куди зараз піде ціна, чи треба купувати або продавати. Вона вам говорить про те, що в активі зараз з'явився якийсь учасник, який щось робить з ліквідністю, і це якимось чином впливає на ціни. Модель існує у вигляді двох індикаторів. Один у вигляді осцилятора, він призначений для того, щоб оцінювати історичні дані. Другий у вигляді overlay, хайлайтер, який вам підсвічує ціновий бекграунд. Він повністю дублює модель осцилятора. Також є модель Manipulation Monitor у вигляді віджиту, який працює на секундному таймфреймі і дозволяє вам більш точніше контролювати ситуацію. Тобто тут у вас real-time ситуація. І є сканер Top Manipulations, тобто якщо десь починається якась активність, то відповідно всі дані потрапляють сюди у вигляді списку активів. Ліворуч потрапляють дані про активність по ціні, праворуч по активності в об'ємах. Відсоткова шкала також має свою градацію залежно від значення маніпуляційної активності. Так ось, ця історія, коли у нас хтось починає чимось маніпулювати, щось кудись тягти, вона безпосередньо пов'язана з певними ринковими механізмами. Якщо ви займаєтесь скальпінгом, то ви зараз розумієте, про що я. Будь-які маніпуляції, вони пов'язані, грубо кажучи, з трьома основними механізмами. Це або wash трейдинг, алгоритми, що принтять по ринку, це і спуфінг, це і леєринг у книзі ордерів. Усе це ви можете детектити через Manipulation Monitor. Сумніваюсь взагалі, що є будь-який інструмент сам по собі, який може сказати вам про потенційний ціновий екстремум чи про потенційний рух ціни у конкретному напрямку, оскільки це залежить від дій самого маніпулятора, проте застосувавши Manipulation Monitor з моделлю Margin Levels, ви можете наблизитись до наявного ринкового контексту та отримати краще розуміння того, куди може піти ціна. У більшості випадків це буде один із перших інструментів, який повідомить вам про будь-який скачок об'єму, зародження нових тенденцій і допоможе сканувати загальну ринкову активність, тому використовуйте його з розумом.
Наступним не менш важливим інструментом є PowerTrades. PowerTrades є сканером, який в режимі реального часу відображає аномальні об'єми, що проходять по ринку. Інформацію користувач отримує у вигляді таблиці. Адаптивна просунута модель PowerTrades оцінює ці об'єми, що проходять по ринку, і за допомогою розподілення Гаусса і Z-score класифікує їх за ступенем значущості. Таким чином, об'єми розподіляються на категорії аномальності. Як використовувати PowerTrades? Інструмент може бути використаний для пошуку точок розвороту та більш точного відкриття та закриття позицій у точках найзначніших аномалій, як захисна реакція крупного гравця. Також може використовуватись для підтвердження входів на пробій для моментум стратегій у точках Tiny and Small, як проштовхуючий об'єм у трендовому русі. Використовується модель також для максимально швидкого пошуку активів у грі. Ще одним способом використання є зчитування загального абстрактного контексту на активі по позиціонуванню та розташуванню неодноразової аномальної об'ємної активності відносно ціни на zoom-out картині. Функціональність PowerTrades залишається незмінною, і головна мета цього інструменту – показати вам значні угоди, що проходять по ринку. За допомогою цього інструменту дуже легко знайти волатильність. Щойно ці угоди з'являться на ринку, ви одразу отримуєте інформацію у сканер. Об'єм, який сюди поступає, можете відфільтрувати за власними потребами як по значущості, так і по таймфрейму і тікеру. Інструмент дуже корисний, особливо в тандемі з іншими раніше перечисленими моделями. Можу також виділити за своїм принципом до PowerTrades сканер HFT Activity. Багато трейдерів торгують роботів, високочастотні алгоритми, які починають якось бити в стакан. Є модель, яка вміє оцінювати швидкість стрічки, причому це робить вона однаково добре як на BTC, так і на іншому активі. Адаптивна модель відстежує сплески активності високочастотних ринкових алгоритмів та прискорення стрічки принтів. HFT Activity здатний задетектити початок розгону ціни активу та пампу. Для такого сценарію рекомендується мінімальне налаштування чутливості сканера, а також його спільне використання з Manipulation Monitor. Стратегії на моментум тільки вітаються. Застосовується модель також в таких же пунктах, як і PowerTrades. HFT Activity здатний досить точно взагалі вказувати на екстремуми та розвороти цін. Любителям Mean Reversion точно сподобається. Для такого сценарію використання рекомендується максимально жорстке налаштування чутливості сканера. Гаразд, це був огляд шаблону, розробленого, щоб вам допомогти знайти сценарій інтрадей торгівлі.
Як саме конкретно їх відторговувати зрештою, це вже залежить від вашого особистого стилю торгівлі та вашої стратегії. Ви можете позиціонувати себе як mean reversion trader по розвороту тренду, так і momentum trader. Будь-яка торгівля має сенс, якщо вона виправдана та ризики керовані. Помимо сьогоднішнього intraday темплейту, SpreadFighter має інструменти для середньострокової торгівлі, і це інструменти sentiment аналізу та ризик менеджменту. З віджитів доступні новини. Всі події, які пов'язані з криптоактивами, відображаються в реальному часі. Тягнеться прямий новинний data feed, і ви можете першими знати про події, як тільки вони появляться. Доступний нам і календар подій. Можна відфільтрувати по тікеру, вибрати потрібний. А ще є метрики on-chain. Ви можете подивитися, який обсяг транзакцій у вас проходить по активу, чи є там якась активність усередині мережі, чи немає. Можете переглянути кількість активних адрес, можете подивитися ті самі Exchange Net Flow, тобто заводять актив на біржі або виводять його. Також можете подивитися активність китів, тобто найбільші транзакції. Щодо середньострокової торгівлі. Безумовно, мікроструктура для вас важлива, коли ви набираєте позицію. Наприклад, за рахунок того, що можете отримати найсмачнішу ціну та додати собі за рік на 5-10% більше профіту запросто, якщо ви торгуєте альту. Це непогані гроші. Але однозначно, якщо ви займаєтесь більш довгостроковою історією, вам набагато важливіше оцінювати дані, скажімо, більш довгострокові. І SF в тому числі такі дані постачає. Є цілий пласт інструментів ризик менеджменту. Якщо ви розумієте ризик менеджмент, якщо ви розумієте, чи ви платите за ризик, чи вам платять за ризик, ви живете довше на ринку. Чим довше ви живете на ринку, тим більше ви генеруєте об'ємів, і тим краще біржам, краще вам, тому що ви стаєте прибутковішим і виграють від цього, якщо коротко, всі. Гаразд, це був невеликий відсоток функціоналу платформи, перерахований мною. SpreadFighter постійно розвивається і його можливості розширюються. Якщо ви досвідчений трейдер, ви, ймовірно, вже маєте уявлення про те, як можна застосовувати ці інструменти. На цьому зараз у мене все. Я сподіваюся, сьогоднішня інформація була для вас корисною і принесе вам більше ясності у вашій рутині трейдингу.